Вправа 951. Швидкість катера за течією річки дорівнює 30,2 км за годину, а швидкість течії 2,2 км за годину. Знайдіть власну швидкість катера та його швидкість проти течії річки. Ну що ж, давайте почнемо. Отже, як знайти власну швидкість катера спочатку? Ну, якщо він за течією пливе зі швидкістю 30,2 км за годину, і в нас є швидкість течії, то йому течія тоді допомагає. І кожну годину вона його додатково ще зносить вниз на 2,2 км. Виходить, щоб знайти власну швидкість, нам треба від швидкості катера за течією відняти швидкість течії. Пишемо перша дія. Ну і записуємо, що 30,2 треба відняти 2,2. І це дорівнює. Ну що ж, 30 мінус 2 це буде 28, а 2,2 мінус 0,2 це буде 0,1. Тобто ми пишемо, що це буде 28,0 або просто 28, якщо ми відкинемо 0 і записуємо в дужках чого кілометрів за годину. Так, пишемо, це в нас буде власна швидкість катера. Власна швидкість катера. Є. Ну що ж, зараз, коли нам відома власна швидкість катера, як знайти його швидкість проти течії річки? Ну, якщо він буде підніматися у нас проти течії річки, то він то буде 28 км кожну годину рухатись вгору, але його течія буде зносити вниз проти його руху на 2,2 км кожну годину. То виходить, щоб знайти його швидкість проти течії, нам треба від власної швидкості катера відняти швидкість течії. Записуємо тоді друге. Ну і пишемо, що від 28 треба відняти 2,2. І це дорівнює. Ну що ж, можемо куточком відняти. Записуємо 28 мінус 2,2. Дописуємо тут після коми 1, 0, що могли ми відняти. Віднімаємо. Отже, 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 2 – це 8. 8 забрали одиницю – це 7. 7 мінус 2 – це 5. Тут у нас буде просто двійка. Записуємо кому. І пишемо, що різниця у нас буде дорівнювати І 8 десятих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Ну і пишемо, що це у нас буде швидкість катера. Швидкість катера проти течії річки. Проти течії річки. І, ну що ж, ми знайшли все, що від нас запитували, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, власна швидкість катера записуємо 28 км за годину. Далі нас запитували його швидкість проти течії. Пишемо 25,8 км за годину. Ну що ж, ось така задача на елементарні операції десятковими дробами. На цьому вправу завершено.